Шкідники атакують слабкі рослини квасолі, коли вони голодні. Здоровий, біорізноманітний сад захищає себе від цих комах. Коли в садах багато рослин і тварин, хижаки-шкідники, гриби та бактерії працюють над підвищенням стійкості ваших рослин до хвороб і шкідників. Додавання компосту, уникання обприскування хімічними речовинами та використання методів органічного садівництва – три прості способи збільшити біорізноманіття. Додавання нових багаторічних і однорічних видів також допомагає, більше рослин дає більше квітів, залучаючи хижих комах, таких як сонечка, оси та клопи-пірати. Також корисно висаджувати різні сорти квасолі, щоб збільшити різноманітність і стійкість на генетичному рівні. Профілактика – найкращий спосіб захистити свій сад від комах, що висмоктують сік. Вони швидко заїдять ваші рослини та розмножаться, щойно попадуть на вашу квасолю. Ці органічні методи видалення позбудуться їх, щоб вони більше не поверталися, зберігаючи ваш урожай у безпеці. Ми розглянемо, як ідентифікувати кожного шкідника, перш ніж вивчати найкращі методи профілактики та видалення. Без зайвих слів, ось 7 поширених шкідників квасолі, яких варто остерігатися цього сезону. Квасолевий листоїд. Жуки-листоїди квасолі отримали свою назву тому, що вони ненажерливі листоїди. Найбільше вони шкідливі в дорослому віці. Жуки їдять молоду рослинну тканину та стручки, знищуючи новий ріст до того, як він утворить квіти та стручки. Вони найчастіше зустрічаються на південному сході США в глинистих ґрунтах з весни до літа. Личинки не такі шкідливі, хоча можуть поїдати ніжні корінці під час їх формування. Ці листоїди є основними переносниками вірусів мозаїки та плямистості стручків квасолі, які вбивають боби. Тримаючи цих комах подалі, ви захистите свій сад від цих хвороб. Як визначити? Дорослі жуки-листоїди квасолі мають довжину менше чверті дюйма, мають різні візерунки та кольори на спині. Більшість має чорні плями на жовто-червонуватих або коричневих надкрилах. Вони мають чорний трикутник під головою, що відрізняє їх від інших візерункових жуків. Личинки виглядають як маленькі білі черв'яки з коричневими кінцями. Над землею їх не побачиш. Вони мають 6 коротких ніг на передньому кінці. Як запобігти? Цей шкідник процвітає при теплих температурах і відносно неактивний восени та ранньою весною.
Вирощуйте ранньо стиглі сорти квасолі в ці сезони, щоб переконатися, що листя та стручки залишаються цілими. Пізня посадка також є стримуючим фактором, оскільки всі жуки, які перезимували, зникнуть до того, як квасоля почне рости. Листоїди квасолі зимують у рослинних залишках, тому видалення рослин, що залишилися восени, запобігає їх поверненню навесні. Як видалити? Виженіть цих жуків зі свого саду, оприскуючи їх сильними струменями води зі шланга або ручного пульверизатора. Постійно збивайте їх з рослин, поки їх популяція не зменшиться. Оса Педиабаес фовеолачас – хижа комаха, яка їсть їх, наполегливо працюючи, щоб вам не довелося цього робити. Вони атакуватимуть личинок і лялечок, вбиваючи жуків, перш ніж вони зможуть завдати шкоди вашим рослинам. Мексиканський бобовий жук. Мексиканські жуки-боби поводяться подібно до жуків-листоїдів, а методи профілактики та видалення схожі. Ці жуки більш агресивні, вони дають 3-4 покоління за один вегетаційний період. Мексиканські бобові жуки, які зустрічаються по всій території Сполучених Штатів, крім західного узбережжя, є значним шкідником, який завдає шкоди сільськогосподарським і садовим культурам. Використовуйте методи профілактики щороку, щоб утримувати їх і заохочувати природних хижих комах, збільшуючи біорізноманіття вашого саду. Як визначити? Мексиканські жуки-боби більші за жуків-листоїдів квасолі, розміром від 2 до 3/8 дюйма в довжину. Вони нагадують сонечка, але мають темно-оранжевий колір. Їх чорні плями утворюють три симетричних ряди на надкрилах. Як запобігти? Тримайте цих жуків у своєму саду, висаджуючи стійкі сорти квасолі, такі як Уейт, Лоуган і Блак Велентайн. Ранньостиглі сорти також дозрівають без шкідників, оскільки боби утворюються ще до пробудження жуків навесні. Вирощуйте цю культуру восени з ранньостиглими сортами для додаткового врожаю без шкідників. В кінці сезону видаліть рослинні залишки квасолі з городу, щоб жуки не перезимували. Як видалити? Після появи цих жуків їх важко видалити. Вони відкладають оранжево-жовті яйця в скупченнях на нижній стороні листя, які можна розчавити, змити або обрізати. Хижа оса Педиабаес фовеолачес атакує личинок жуків, створюючи додатковий шар захисту. Якщо ви бачите на бобах багато личинок і дорослих особин, щодня змивайте їх сильними струменями води. Садова блоха. Садові блохи – місцеві комахи-шкідники, які процвітають у східній частині Сполучених Штатів аж до Канади.
Хоча вони є місцевими видами, вони завдають значної шкоди листю в теплі місяці. Вони відскакують при першій небезпеці, через що їх називають жуками-блохами. Великі популяції висмоктують сік з листя квасолі, послаблюючи цілі рослини. Ослаблені листки згодом виянуть і відмирають, зменшуючи кількість фотосинтезу, який може виконувати ваша квасоля. На щастя, садові блохи є місцевими комахами, а це означає, що вони мають багато звичайних хижаків, які полюють на них. Запросіть їх у свій сад із польовими квітами, кущами та квітучими деревами. Як визначити? Садові блощиці – крихітні чорні стрибуни. Самці блохи стрункі й тонкі, а самки широкі з короткими або довгими крилами. Кожен з них має подовжені задні ноги, які дають їм рух під час стрибків. Німфи, або молоді особини, схожі на дорослих, але мають зелений або жовтий колір. Дорослі блохи ніколи не виростають більше 1/16 дюйма в довжину. Як запобігти? Багато північноамериканських паразитичних ос полюють на садових блішок. Якщо ви побачили ос у своєму саду, не шкодьте їм. Вони не будуть жалити, і ви можете заохотити їх залишитися з насадженнями або просто залишити їх у спокої. Крім того, відлякуйте блішок, вирощуючи міцні, здорові рослини з товстим шаром компосту над їх корінням. Ці способи профілактики працюють і проти схожого шкідника – картопляної щитівки. Як видалити? Якщо ви помітили садових блішок, краще залишити їх у спокої, якщо вони не завдають надмірної шкоди вашим посівам. Оприскування інсектицидами шкодить осам-паразитам, які полюють на цих шкідників. Якщо вам потрібно оприскати, використовуйте органічні продукти, такі як олія німу, вода та інсектицидне мило. Застосовуйте вранці або вдень, коли запилювачі неактивні. Досить легкого туману. Попелиця. Попелиця атакує більшість декоративних видів і наші дорогоцінні культури. Це дрібні м'якотілі комахи з колючосисним ротовим апаратом. Одна попелиця – не біда, а сотні – біда. Вони швидко розмножуються, коли вони щасливі, тому що молоді попелиці вилуплюються з уже готовими ембріонами, які народжуються протягом кількох днів. Вони створюють два покоління за ціною одного. Попелиця шкодить вашим посівам бобових, поїдаючи листя, стебла та квіткові бруньки. Ви можете помітити багато мурах навколо інвазій, оскільки вони розмножують цих шкідників, щоб збирати нектароподібні виділення, які вони виробляють. Як визначити? Існує багато видів попелиці з різними кольорами та відмітками.
Більшість із них мають довжину близько 1/8 дюйма з мигдалоподібними м'ясистими тілами. Бобова попелиця – комаха з чорним тілом. Часто вони м'які. При сильному зараженні ви помітите крилату попелицю, дрібну попелицю та безкрилу широкотілу попелицю. Зазвичай вони збираються на стеблах листя квасолі та на нижній стороні листя. Подивіться на скупчення чорних комах під час перевірки на наявність бобової попелиці. Як запобігти? Запобігайте виникненню попелиці, висаджуючи різноманітні види рослин. Вони покриють ґрунт і збережуть вологу, а їхні квіти залучать на ділянку запилювачів і хижих комах. Постійна вологість у воді зберігає ваші рослини стійкими та сильними, не даючи попелиці проколоти їх. Щорічне внесення товстих шарів компосту ще більше посилить захист бобів. Не допускайте надмірного удобрення. Це збільшить цукристість рослин, залучивши тлю. Як видалити? Видаляйте тлю сильним струменем зі шланга. Просто оприскуйте їх водою, поки вони не впадуть з ваших бобів. При щоденному оприскуванні популяція попелиці швидко зменшується і зникає. Сонечка, оси та ажурки є їхніми природними хижаками, тому збільште біорізноманіття свого саду, щоб залучити їх більше. Fall Armyworm. Кукурудзані черв'яки – це неприємні маленькі личинки, які зариваються в молоді стручки квасолі. Вони живуть в них, пошкоджуючи боби, поїдаючи їх і виділяючи відходи в стручки. Ви помітите невеликі отвори в стручках квасолі, з яких витікає чорний або коричневий послід. Кукурудзаних совок також називають томатною трутівкою, оскільки вони атакують інші культури, такі як кукурудза, перець і баклажани. З середини літа ви помітите личинок і коричневих метеликів, які пурхають навколо посівів вночі. Як визначити? Кукурудзані совки – це червоподібні личинки з сегментами, колір яких змінюється в залежності від поточного етапу життєвого циклу. Молоді соски світло-жовті або коричневі, дозрівають до кремового жовто-зеленого відтінку. Зрілі личинки коричневі або чорні з однією темною смугою вздовж спини. Дорослі метелики пухнасті і світло-коричневі, з розмахом крил від 1 до 1,5 дюймів завдовжки. Як запобігти? Запобігайте відкладенню яєць дорослих кукурудзаних совок, накриваючи боби ковдрами або сітчастими чохлами на ніч. Якщо яйця вилупляться цього року, і ви помітили пошкоджені стручки квасолі, утилізуйте їх подалі від свого саду. Запобігайте зимівлі совок, зрізавши рослини квасолі біля основи та видаливши їх із грядок наприкінці вегетаційного періоду. Як видалити? Видаліть совок, зрізавши заражені стручки, листя та стебла.
Видаліть якомога більше личинок, щоб запобігти їх поверненню наступного року, а потім накрийте боби сіткою на ніч. Бити є ще одним ефективним засобом боротьби, особливо при великих інвазіях. Ці три способи видалять глистів із вашого саду та запобігатимуть їх подальшому поширенню. Бурий мармуровий клоп. Деякі клопи походять з Північної Америки, тоді як інші шкідники, такі як коричневий мармуровий клоп, є інвазивними видами з інших континентів. Деякі з них зимують у тріщинах і кутах на горищах, підвалах і в підземних приміщеннях будинків по всій території Сполучених Штатів. Вони з'являються з пізньої весни до літа, відкладають яйця та поїдають листя, плоди та квіти. Уважно стежте за бобами, щоб видалити цих шкідників. Для видалення їх потрібно трохи збирати вручну, але ви отримаєте користь від місцевих птахів, які ласують цими соковитими жуками. Мармурові жуки переміщуються від рослини до рослини, тому ви захочете зменшити їх популяцію, перш ніж вони поширяться по всьому саду. Як визначити? Усі клопи мають щитоподібні тіла з двома вусиками, що стирчать із списоподібних голів. Деякі тонкі, як жуки-листоноси, а інші, як коричневий мармуровий клоп, широкі та довгасті. Вони утворюють грудки, тому ви можете помітити більше одного на стручках і листках квасолі. Як запобігти? Запобігайте зараженню клопами, сприяючи біорізноманіттю у своєму дворі. Чим більше польових квітів, дерев і кущів ви вирощуєте, тим більше місця для птахів, ссавців і комах. Птахи люблять їсти жуків, і вони видаляють дорослих особин із вашої квасолі, коли вони з'являються. Уникайте оприскування синтетичними пестицидами, щоб не завдати шкоди голодним співочим птахам. Захист рослин, такий як тіньовий або покривний матеріал, є хорошим відлякуючим засобом, але блокує птахам доступ до жуків. Як видалити? Якщо зараження виходить з-під контролю, деякі прості ручні методи швидко їх усунуть. Візьміть відро і наповніть його мильною водою. Потім огляньте свої рослини на наявність дорослих жуків та їхніх зелених круглих яєць. Розчавити яйця, вони будуть на нижній стороні листя, стеблах і стручках, що розвиваються. Візьміть дорослих клопів і киньте їх у мильну воду. Якщо збирати щодня, шкідники зникають протягом 1-2 тижнів. Де?